Справа в тому, що система Patriot стара, добра, 90-х років розробки, там <clears throat> з трьома модернізаціями, які вона проходила за цей час, <clears throat> це основа протиракетної оборони Європи. От якраз от від Балтійського до Середземного моря стоїть лінія із приблизно сотні Patriot, от яка прикриває Західну Європу. Більш того, частину Patriot наразі посунули східніше, щоб прикрити і нових членів НАТО також. Тобто, в принципі, протиракетна оборона Європи базована на американських Patriot. Все європейське, воно меншого радіусу дії, це локальні системи ПВО, а саме стратегічна ППО в них повністю побудована саме на, ну, власне, це і американські Patriot, і більш того, частина з них належить європейським країнам, а частина ще американцями обслуговується їхнім контингентом в Європі. Тобто це натівський отой щит, який був побудований давним-давно. І, власне, останній блеф, яким користується Путін, остання, власне, страшилка, яка ще заходить з Заходу, це його здатність нанести ядерний удар. Притом Росія чудово розуміє, і Захід розуміє, що Росія розуміє, що виграти ядерну війну Росія не здатна, що вона її програє. Тобто Рашка буде в разі ядерної війни знищена вщент. І це не секрет ні для кого. Але Рашка ставить питання інакше. Окей, ви нас знищите, ми програємо, але ми встигнемо запустити достатню кількість ракет, що і кілька великих європейських міст практично гарантовано будуть знищеними. От ви готові заплатити за перемогу у війні, наприклад, Парижем? От Рашка фактично так ставить питання, і цей блеф канає. А канає цей блеф, зокрема, тому, що в них був кінжал. Ну, був, власне, він є, але в них був міф про кінжал. От, власне, кінжал робився не для того, щоб воювати з Україною. От вони вкладали туди величезні федеральні кошти не для того, щоб покошмарити хохлов. Це якраз був їх останній аргумент саме в торгу з Заходом. Тому що нібито він мав вражати Patriot. От він нібито був гіперзвуковим, тому не перехоплювався Patriot. І тобто, власне, вся доктрина ядерного стримання Рашки наразі виглядає так. Кинджали вражають оцю лінію Patriot в Європі, і в утворені дірки залітають далі крилаті ракети із ядерними боєголовками. Ну, або на крайняк самі кінжали теж, вони можуть нести ядерну боєголовку. От. А тут упс. А тут виходить, що Patriot їх перехоплює. Причому, як показала наша практика, ну поки що перехоплює з ймовірністю 100%. От все. Це ламає повністю всю стратегію ядерного блефа Російської Федерації. От тепер їм не вірять. Тепер їм кажуть, в випадку ядерної війни, ну давайте, ну нажміть червону кнопочку, ну спробуйте.
От.
Це от як, знаєш, оце як бійка, а ти спершу розберися з моїм молодшим братом, то Париж або Лондон виставляють Київ і кажуть, ось спершу Київ
Да, ти давай да, з Києвом щось зроби взагалі, а потім будеш нам взагалі тут понти колотить. От саме так. Тому якраз з політичної точки зору для росіян оця втрата міфа про кінжал, це, ну, це чи не більша втрата, ну, це співставна, мабуть, втрата із поразкою їхньої армії навесні минулого року. Це падає ще одна підвалина, власне, міфа про Росію як наддержаву, з якою треба рахуватися. От перша підвалина це була про другу армію світу, от ми її рік тому завалили. Тепер валиться друга, про те, що хоча б на крайняк вони здатні потужно ядерно вкусити. Ні, вже не здатні. От старий добрий Patriot 90-х років з імовірністю 100% перехопив останні аналоговнєтні кінжали 2020-х років. Ну, все, після цього нема про що говорити. Тобто Рашка остаточно перестала бути над державою, і рахуватися з ними тепер треба не більше, ніж з Пакистаном чи Іраном, в яких просто теж є якась кількість ядерних боєголовок.
Угу. У нас зараз два Patriot на чергування, так же ж?
Ну, а взагалі обіцяно 4.
Чотири, да. Ну, тобто це зовсім не той ряд, але.
Ну, ні, так де, в тому то й справа, що для прикриття території України це не те, що замало, це якби, ну, а ну, Київ прикритий, ну, що, якісь ще вони задачі виконують.